Ви можете придбати сканер з високою роздільною здатністю 1200 dpi Plustek OpticSlim 2700 в онлайн мілі ампер годиназині Торба. Цей компактний та стильний високошвидкісний сканер призначений для офісного та домашнього використання. Лише за 3 секунди він перетворює ваші паперові документи на цифрові копії. Сканер має спеціально розроблений дизайн кришки, що дозволяє з легкістю сканувати об'ємні книги. Інтуїтивно зрозуміле програмне забезпечення сканера автоматично розпізнає порожні сторінки, об'єднує їх, обертає, обрізає, вирівнює зображення, заливає їхні краї та видаляє отвори від дироколів. На панелі сканера розміщено 4 кнопки Copy, Scan, PDF та Custom, які дозволяють автоматизувати найбільш використовувані функції. Ви зможете отримувати документи у форматі PDF з оптичним розпізнаванням символів OCR, які можна редагувати. Сканер Plustek OpticSlim 2700 поставляється з програмним забезпеченням DocAction, що дозволяє налаштовувати різні завдання сканування. Натискаючи всього лише одну кнопку, ви зможете сканувати документи, зберігати їх у різноманітних форматах зображень, включаючи JPEG, TIFF та PDF, надсилати на принтер, електронну пошту, локальну або мережеву папку або FTP. Сканер Plustek OpticSlim 2700 сумісний з драйвером Twain та може використовуватися застосунками для Mac і Windows. Не вагайтеся та купуйте сканер Plustek OpticSlim 2700 в онлайн, мілі ампер годиназині Торба. Він стане незамінним помічником у вашому офісі або вдома.